Зовсім скоро тренувальні костюми перетворяться на смокінги та вечірні сукні, адже до балу залишилися лічені години. Студентський уряд Львівського національного університету імені Івана Франка, профком студентів та громадська організація «Молода дипломатія» вже втретє організовують благодійний віденський бал.
Я визвалась допомагати з організацією, так як я минулого року ставила віденський вальс для одинадцятого класу, і тому мені так плюс-мінус легко дається тренувати таких, як, ну, ті, хто вперше взагалі танцюють вальс.
Наші друзі великі молодці, кажуть постановники танцю, але є ще над чим працювати. Особливих труднощів, на думку хореографів, завдав дебютантам полонез.
Це більш тактовий танець, де треба чітко відчувати рух, імпульс і ведення партнера.
Він, в принципі, здається таким простим, але ну, насправді не є таким.
Там дуже багато нюансів, щоб все виглядало ідеально.
Стати дебютантами, станцювати, щоб допомогти, цьогоріч змогли не всі охочі.
Деяких пар, тобто більших активістів, які проявляють цю активну громадську позицію в студентському житті, нас відібрали зразу, а інших просто вже по бажанню, хто хотів, там за знайомими і так далі.
Ще хотіла б також додати, що дуже багато бажаючих було саме дівчат, у яких не було партнерів, і тому багатьом ми мусили відмовити. Але склалося у нас так десять пар, і ми працюємо, щоб гарно виступити.
Однак головною метою заходу залишається збір коштів для лікування Андрія Романівського. Кожен ваш квиток на бал збільшує Андрійкові шанси одужати. Марія Касько, Андрій Гірняк, Franko T V.